Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виживаю на острові з одним деревом. Тому, якщо цікаво, підписуйся, став лайк, а ми поїхали! Для початку давайте добудемо дерево, це все, що я можу тут зробити. І зробимо вже інструменти. І я хочу добути камінь, щоб зробити кам'яні інструменти. І добути землю вже. І вже цей острів перебудувати, весь пісок знести і сюди просто землю додати. Так, мені треба видобути звідси, давай лист дуб, оцей паросток. Так, ну дай, о, одна штучка є, ну мені мало одної штучки, мені треба більше. Дайте ще. Ну, що, немає? Та капець. Коротше, то я вам не розказала, який в мене план. Моя ціль на це відео зробити острів з жителями. Да, побудувати там домик, розвлікалки, всяка така, і де вони будуть місце працювати. Да. І думаєте, це неможливо? Я так теж <laughs> так думаю. Ну нічого, ми це зробимо. Так, давайте заберемо цю землю і посадимо вже наш дубік. Вже нарешті посадимо дерева. Так, викопаємо ямку і ставимо все. У мене лише два саджанця. Так, тут я хочу зробити огородик. Сюди поставимо. Отак. Розширимо, в принципі, собі територію слегка. Давайте до того викопаємо нашу ямку. Що це у нас глина? Цікаво, на що вона мені? Ну нічого, пригодиться. Так, відкопаємо. Я хочу вниз прокопатися і вже нарешті знайти камінь. Так, я нарешті докопалася до камню. О, вуголь, круто! Мені так пощастило хорошенько. Ще ми його добудемо і будемо направлятися вниз. Так, давайте скрафтимо інструменти, щоб можна було вже з каменем піти і вже, якщо що, добути желізо. Так, вибираємо інструментики, беремо палички і беремо топорик і кірку. Все. В принципі, вже не надо. Так, ладно, давайте <laughs> ще зробимо і зробимо факелочки, щоб не було нам настільки вже й темно лазити. Так, давайте вже почнемо спускатися вже туди вниз. Так, я вже кудись прокопалася, куди не знаю. Так, опа, пече. Так, це що у нас спавнер зомбі, треба освітити, щоб вони не повилазили звідти. Так, давайте освітимо і зламаємо його. А, це не зомбі, це ж скелетів. О, йо-моє. Так, давайте вже подивимося, що в сундуках. Кактус? Нитка. Пшеницька.
І глібоцяк. Больше нічого. А, два кусочка желіза. Ну, це вже плюс-мінус хорошо. Предлагаю далі роздивитися печерку. Опа, вугольочок. І знайти желізко. Знаєте, ці печери мене якось вертають у ці старі, старі версії Майнкрафта, ото 1.12, 17 було, ото такі були печери. Це зараз якісь величезні із шахтами, а то такі були. Ну да, були часи. Ну нічого страшного. Так, давайте добудемо вугльочок і зробимо ще кучу факелів. Опачки, вже і залізо я знайшла, ну це вже круто, повезло мені. Так, коротше, я вже вилізла, хочу зробити блок із вугля, щоб переплавити можна було желізо. Так, кладемо сюди угольочок наш і все. А зараз я би хотіла би от того все зробити із землі. Мені, якщо чесно, не подобається цей пісок. Так, коротше, я скрафтила лопату, хочу зараз піти знайти, де земля. Опа, ось тут і земля, отут йдемо її і копати. Коротше, я хочу, щоб у мене тут була зелена травичка, тому я хочу провести цей шлях, щоб воно сюди потихеньку, потихеньку. Може, хто минулі відео бачив, як я виживала на одному блоці, то я так робила, щоб у мене була трава зелена. Але не факт, що воно зробиться так, але попробувати можна буде. Так, ось наша травичка зелена. Так, надіюсь, так вийде. А це можна поки що тихенько, обережно зламати. Бачите, без травички, як шкода. Ну, нічого страшного. У нас все вийде, напевно, якщо в мене руки не із жопи. Ну, нічого. Ну все, в принципі, отак. І осталось такого весь острів замінити просто на землю. Для вас це буде 2 секунди, для мене буде, напевно, цілі 2 або й 1,5 години. Надіюся, менше. Все, я ж казала, для вас це буде 2 секунди. А в мене пройшло 2 години реального життя. Ну нічого. Ось тільки в мене піска вийшло добути. Багато? Мені здається, да, дуже багато. Куди я його діну, я не знаю. Мені що стекляний голову. Стекляний? Ні, стекляний не будемо робити, воно нам не треба. Так, давайте перекрафтимо. І я хотіла би зробити сховище. Тому, ну, було б для початку хорошо би зробити би костну муку і повирощувати хоч трохи хоч щось. А зараз я хочу попробувати зробити сховище, щоб ми могли там складати всі наші штуки. Тільки проблема в одному в тому. А як мені зробити рамки? Ні, я, звісно, догадуюсь, як їх можна зробити. У мене ні коров, нічого тут. Так, давайте пшеничку добудемо.
Мені цікаво. Ні, ну можна попробувати добути кучу желіза. Желізо можна ще добути в нижньому світові. Для нижнього світу треба портал, а портал треба зробити, з чого не знаю. Ну, з чогось треба буде попробувати його зробити. І, в принципі, у нас має вийти портал. І ми там можемо з пінгвінами виторгувати кожу. Надіюсь, так вийде. Надіюся. Надіюся, <laughs> що так вийде. Якщо ні, я не знаю, що робити тоді. Так, спахаємо тут землю і посадимо наші три насінинки. Куди лама поплила? Ну ладно. Так, ну що будемо робити? Строїти ж, скоріше всього. З чого, не знаю. Так, ну, давайте зробимо, щоб не було багато тут. Коротше, мені настільки стало скучно, що я вирішила зробити вудочку. Так. І побачимо, скільки я за ніч всього виловлю. Надіюсь, хоч щось зловлю корисне. Те, що я зловила? Да? Це все, що я зловила за ніч. І за день. Дуже корисно. Мені здається, ні, воно мені взагалі в житті не пригодиться. Ну добре. Я ж все ж таки захотіла побудувати тут того сховище. Для вас це буде знову 2 секунди, для мене незрозуміло скільки секунд. Ну, нічого страшного, я вам потім скажу. Прикиньте, я його зробила за 40 хвилин. Ну, це вже рекорд, за 40 хвилин його зробити нормально. Так, я тут освітлю, щоб ще ніхто не заспавнився, а то знаю я таких любителів, які люблять до мене в гості пришвендяти. І я хочу ще куча скринь зробити. Коротше, я вирішила піти пошукати біом з косною цими косточками, косною мукою. І я надіюсь, я його знайду. Не через 2 часа. Як минулі рази шукала, ну нічого страшного, надіюся. Для вас це знов де 2 секунди, для мене не зрозуміло, скільки годин прийде. Ну нічого страшного, я вам покажу. О, хтось уже там горить. Ну нічого страшного. Замість того душа я знайшла ось, о, дивіться. Ура! Крепость, де є? Я ж можу зробити ж оцю, як його, зілля, коротше, варити. Я, коротше, радісна дуже, мене переповняють емоції. Я не розумію, коли вони вилізуть. Ой, йо-майо, ой, йо-майо, повилазили ось так. Я надіюсь, вони ж мене. Ай, блін! Я на хардкорті, мені не мона ловить. Що, пацани, так киш отсюда, киш. Йо-майо, як мені неудобно присідати, так киш отсюда, ай, блін. Двоє проти одного, нечесно. Йо-майо, мене.
Капець, ладно, ну, нічого страшного, нічого страшного. З ким не буває, чотири штуки мало, давайте ще. А, як вони так зненацька появляються. Так, давай один зафігачила, так другий. Ай, блін. Ай, ні, ні, ні. Фух, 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 треба відновити хпшку. Відновила хпшку, а вони прибігли вже за мною опять мене кердикнути. Отже ж. І мені здається, тут щит навіть не допомагає ні капельки. Хіба що коли вони б'ються, а коли вони кидаються тими своїми шариками, то дуже ай боляче. Так, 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 ні, тільки не горіть, ні, ні, ні. Так кажеш, ай, блін. Один і другий майже попала. Все, попала. Нічого страшного, давайте покушаємо слегка. Треба чуть-чуть відновити і треба далі. П'ять штук дуже мало, надо ще. Коротше, я вже прибігла сюди, ось у мене цей стовбик, мені не нравится. Ну, вибачте, я його оставила так для красоты чисто. Вже нарешті зробила нашу стоючку. Так, у нас вже є і стоїчка. Осталось її поставити, хай собі тут вона стоїть. І зараз зробимо з них порошочок. Так, все. Порошок теж готовий. А що, у нас таке прикольне, таке своєобразне в нас виживання на острові. Так, і я вип'ю водички зараз і попробую туди вставити. Так. І. А чого воно не хоче? Дивно. Може, треба інші зробити? Ну, добре, я, в принципі, можу зробити. У мене куча піска, скла. Так, давайте же далі. А чого опять не хоче? Може, треба по одній штуці, я не чуюсь, не знаю, чи що. Так. А, я догадалась. Треба з водою. От ду. Ладно. <laughs> Мене мозгами не нагородила природа. Ну нічого. Так, зараз. Та блін, ладно. Ви чур нічого не бачили. Давайте зробимо вигляд, що ви нічого не бачили. Нічого. Нічого. Ви чур нічого не бачили, добре? Давайте зберемо саженець. Подумаємо, що так і треба було. Такий план. Да. З 1 квітням. Подумаєш, зараз не 1 квітня. <laughs> Блін. Так, давайте висаджимо дерево, щоб було більше. Я вже хочу будувати дім і буду далі розширяти свою територію, і я хочу жителів розмножити. А мені треба куча пшениці і їжі. А для цього мені треба що? Правильно, косна мука. А де вона? Не знаю, де вона. Тому йдемо далі шукати. Так, я хочу сюди теж посадити ще один кактусик. Так, ставимо сюди пісочок і кактусик. Йдемо далі ходити, шукати. Да, йдемо шукати.
Не знаю де, але будемо шукати, будемо костну муку. Так, коротше, я вже перебігла. Я хочу зробити кришу. Кришу, да. Не дуже гарно, коли в Майнкрафті все де квадратна, квадратна криша. Угу. Тому я буду тут робити кришу. Для вас це знову 2 секунди, для мене, надіюсь, хоча б 20 хвилин займе. Ось о, моя криша готова. Знаєте, скільки в мене зайняло? Час, бо я ще переплавляла його і крафтила, і знов добувала. Тому да. Так, я вже все зробила те, що я хотіла. Осталось мені зробити сундуки і пошвендіти, надибати костну муку. Так, і ми знайшли вже косточки, одним словом, знайшли. На жаль, в мене не обнова, і не жаль, тут немає гастіка. Було б прикольно з собою його забрати, було б легше. Ну нічого, зараз ми тут подибаємо, пошукаємо іще трохи. Коротше, я ось прийшла вже костну муку і вирощуємо пшеничечку, щоб ми могли розмножити наших дорогих селянин. Для вас це буде знову 2 секунди, для мене не знаю, скільки пройде, ну багато часу, я вам це обіцяю. Коротше, вирішила я побудувати собі домик все-таки ж. Надо десь жити, а не просто небо жити. Ну нічого, я воно собі вже збудувала каркас, пол скоріше. І зараз приступлю до стіни. Для вас я це все для вас десь 2 секунди. Короче, дивіться, який домик, какой у меня красивый получился. Девочки, мальчики, проходим ко мне домой в гости. Ну і такий він плюс-мінус просторний чи ні. Коротше, все з вулиці забираємо туди. Коротше, захотіла я побудувати ліхтарі на вулиці. Да? А що, має бути темно чи що на вулиці? Ні, правильно, надо, щоб було світло. А то ще прийдуть в гості до мене попрошайки, а їм тут не місце. Тому розставляємо фонарі. Так, давайте же їх вилікуємо. Тобі яблуко і тобі. Ну, все, в принципі, осталось дождатися. І все готово. Так, їм треба буде зробити домик, де вони будуть контуватися деякий час у мене. Коротше, я їм понароблювала хліба, вони воно мені вже селян роблять. Молодці, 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 робіть. А я піду вам домики понастраюю.
Це так селян вони понароблювали. Що мені тепер з ними всіма робити? Ну не їсти же ж. Так, хватить, прекращайте, мені їх всіх прокормити би ще треба буде якось.
Так, коротше, дивіться, я зробила тут платформу, тут будуть домики, а тому хочу зробити, де вони будуть працювати, в принципі. То буде їхня жрачка, будуть кушати, готові. Ну нічого. Давайте зараз подивимося, як у них там справи в них, в наших маленьких <clears throat> жителів. Ого, ніфіга ви собі повиростували, тут такі вимахали. Ну ладно. Ладно, піду вам побудую домики все-таки.
Коротше, це все десь зайняло приблизно 2 години. От так у нас тут виглядають справи. Тут домики, в них там по два ліжечка, по одному робити це дуже буде, було б дуже багато домиків. Ось по два ліжечка, по два селянина тут живуть. Тут теж, ну, такий, ну, в принципі, дивіться, прекрасний городочок у нас вийшов. Такий миленький, уютненький, воно ще домики. Воно ось у нас ліхтарям, щоб до нас ніхто в гості не прийшов, а то ми знаємо, дуже плохі гості. Ну, кошечки нас ганяють, там бджолки сплять теж. Ну і це мій. Да. В принципі, осталось там мого доробити їм, де вони будуть працювати, і, в принципі, все. Дивіться, який прекрасний світанок, хіба не красота, а? Ех, красиво, прям капець. Так. Ну, красиво ж. Так, ладно, будемо далі приступати. Воно наші жителі попросиналися. Добрий ранок. І там, отак, дивіться, хіба не прекрасно? Тут у них тут такі кабіночки, де вони будуть собі працюють, вони ось тут теж. Це різні їхні блоки професії. Тут теж воно, ну, і тут воно, і тут теж воно. Тут такі от все малесенькі, типа ресторанчик, коротше, ви поняли. Тоже два жителя сюди засунути прийшлося. Дивіться, ну хіба не красота, а? Так, що я вам ще маю показати? Ось у нас тут фонтанчик для красоти стоїть. До того у нас просто дерев'я. Ну так, для красоти чисто. І тут вам треба показати, як вони зранку смішно всі йдуть на роботу. Зараз ніч, на жаль, ніхто не буде йти на роботу, всі сплять. Ну нічого, зараз вам покажу. І ось так вони топають всі на роботу. Що ти там сердишся? Ну, бач, топають красиво, в принципі. Мені здається, я задачу і справилася своєю. Ну, бачите, коли він, напевно, обідався, не захотів на роботу йти. Ну, ладно. В принципі, задачу я своєю справилася, ну, всім подобається, плюс-мінус. Чого він там плаває? Чо? Ну, ладно, по-різному на роботу достаються, а ви що, не знали? Можна і поплавати, можна і піти пішечки. Ну, по-різному, а ви що думали? Тільки в мене пішки добиратися? Що вони там ступичать? Ну, коротше, я надіюсь, своєю задачею я справилася. Ти поставиш мені лайк, підпишешся, а я тобі кажу пока-пока.